Працював трактористом. Що все правильно зробити по технології. А так, для проби я просто любитель все пробувати. Заходимо на мій канал, дивимося, отакі о.
Сьогодні пропоную поміркувати, чи має сенс вирощування овочів у теплиці для заробітку. Для цього ми приїхали на Львівщину, щоб поспілкуватись із господарем приватної садиби. Ми в селі Рогізно, що на Львівщині. Вік села понад п'ятсот років. Перша письмова згадка про нього датована тисяча чотириста шістдесят другим роком. У цих місцях колись було розташовано суцільне озеро, на берегах якого росла рогожа. Звідти пішла назва Рогізно. І саме тут проживає наш перший учасник Петро Мазур, тож йдемо знайомитись. Доброго дня, пане Петро!
Дай Боже.
У вас тут так гарно, не можу налюбуватись чарівними краєвидами та надихатись цим чистим повітрям.
Це приємно, приїжджаємо на Львівщину. Ну і, звичайно, теж на наснаги вам. І в мирний час буде ще більш яскравіше.
Звичайно, так, так і є, звичайно. Телефоном ви розповідали про тепличний бізнес, і я бачу на задньому плані тепличку у вас одну, так?
Так, є одна тепличка, але у нас на Херсонщині я їх мав більше, п'ять, але переїхавши сюди, я все ж таки думаю поставити, рос, ну, розсаду все ж треба садити.
Mm.
І я зробив такі. Е, до повномасштабної війни, я, звичайно, була моя родина на Херсонщині, але прийшлося переїхати, хоч були окупації два місяці, прийшлося нам переїхати на, як то кажеться, місце там, де я родився. Я тут родився, і тут моя родина, але в час, в час я перейшов на брата дворідну хату жити, мешкати. У нас одинадцять чоловік, так що велика родина, ну і хата, звичайно, треба по потребі, щоб була побільша. Ну а як ми займаємося городами, це якраз нам і помощник такий тракторець, і трохи поля у нас є. І ми працюємо.
А, а розкажіть, як так вийшло, що ви самі родом зі Львівщини, а господарювали на Херсонщині аж?
Далекі дев'яності роки я їздив по шабашки, по стройки, і там я знайшов своє кохання, залишився, пішли діти, як то кажеться вже.
Угу. Угу.
І ми, я рабо-, працював трактористом в сфері, ну як, як кажеться, на поливі.
Угу.
Я поливав, сотками поливав на, на сімдесят п'ятка Д Т.
Угу.
О. Ну і трах-, працював ще і на Т сорок, від Т сорок до сто п'ятдесят, Т сто п'ятдесят.
Угу.
Так що трактор мені знайомий, все, що є.
А, а як ви зрозуміли, що тепличний бізнес – це не тільки джерело овочів для родини, а ще й надійний бізнес цілий рік?
Е, Херсонщина – це південь України.
Так.
Там саме більше є сонця. Е, від чого я зрозумів, бо в нас там всі займаються тим. Ну, хто, хто в змозі, хто, як то каже, посадив, має, той і буде мати далі.
Мгм.
І ми е, перейшли на теплички, поставили собі теплички п'ять. І тому що перві, е, що в теплички, це більше гроші ті, що ти посадиш потім гектари. А теплички можна більше взяти, чим відкритий ґрунт на пізніше.
Мгм.
Е, Тому ми перейшли, мали скоріше коров, тримали з молока, ну, здавання гроші жили, виживали.
Мгм. Мгм.
Все ж таки четверо дітей, дві дочки, два сина, ну, вони нам допомагали в цьому.
Мгм.
І ми, як то кажеться, до цього дійшли, що поставили теплички, здавали на гуртовий ринок, їздили не дуже далеко і так якось помаленьку виживаємо.
Мгм.
Виживали, виживали. Ну, а зараз, бачите, примусово переїхали сюди на Львівщину.
Ну, такий собі сімейний бізнес у вас вийшов.
Та, то був сімейний бізнес, там всі так займаються, тому що то є південь, там є сонце.
Мгм. Добре.
Але можу ще сказати, що е, тепличний бізнес – це не завжди гроші і все.
Мгм.
Ні, е, буває, тут висадиш зараз в відкритий ґрунт чи в ґрунт е, під плівку, висадиш той самий кавун чи любе що-небудь, е, чи той самий огірок, а морози своє діло, як то говориться, роблять.
Мгм.
Морози і все, ну і взагалі ринок буває перенасищений, і товар, коротше, не йде, і теж в прольоті люди бувають.
Мгм.
Гроші викладають, це, як то каже, рулетка. Це є рулетка стопроцентова.
Ну, все так добре. Мгм. Зрозуміло. Але ж дійсно овочівництво – це вигідна справа, яка варта вкладень, так?
Так, вигодно. В першу чергу це теплиця, плюс і на ґрунт теж може бути під плівкою, під агроволокно, під плівку. Це на піддуги. Садите раніше, і воно вам родить. Це по-чесному кажу. А так, ну що ще?
Це якщо правильно все робити, по технології.
Якщо все правильно зробити по технології, по агрономії, все, як то кажеться, ну то і все рівно, то є витрата грошей, що я витрачую, так як зараз дуже міндобрива дорогі, і хімія сама дорога, і щоб ви знали, овочі не будуть без цього, це стопроцентово, чи біо, чи хімія, все одно потрібно давати.
Звичайно. Мгм.
О, це є, звичайно, вигодний бізнес, тому що би, якби не займалися люди, то того би не було. А, а люди ще й займаються, тому що привикли, як то говориться, і надихає навіть то, як та, та сама рослина чи в тепличці, чи на вулиці росте і дає плод.
Звичайно.
Це у вас, вважайте, ваш заробіток.
Е, Отримати якісний продукт – це важливо, але ще важливіше налагодити збут. Е, Як вам вдалося наладити реалізацію товару?
У нас на Херсонщині є гуртовий оптовий ринок, це Великі Копані.
Так.
Так як я далеко не живу недалеко від нього, і вся, як то кажеться, наша сторона на нього возить, е, це ринок, який возить товар свій, овочі.
Мгм.
Це ринок, який без перекупів. Ми возили, я собі повіз товар, я собі здав товар свій, навіть брали підписники в мене той самий товар, це теж плюс було, дуже їм дякую.
Мгм. Мгм.
О, і я зняв, вказав, і от, от такий ринок. Е, заходимо на мій канал, дивимося, отакі, о, там є рік назад провернути, півтора року назад, і там, кажу, подивіться відео, хоч до війни, як воно це все було.
Так, ну а зараз ви вже на Львівщині. Е, Що взагалі вирощуєте в теплиці?
В теплицях я для розсаду в першу чергу, а так для проби я просто любитель все пробувати. Я посадив картоплю в мішках, я посадив огірок в банках, таких відеречках землею.
Мгм.
Так як картопля в мене вже велика, це просто, думаю, таке як в нас садити на Херсонщині, і як тут, щоб виросло так, то саме, то саме, щоб було.
Мгм. Ну.
Звичайно, велика різниця, тому що десь місяць це точно.
Мгм.
О. Дуже багато тут можна садити все, що хочете. Чесно, воно родить, тільки буде трохи з опізненням, дуже запізненням. Землі тут хватає, можна брати землю тільки. Пішли ми до доброго магазину, ТЕХНОМОДУЛЬ, навіть заказав. А бачите, тут водичка знизу. Треба відкручувати. А ми собі взяли, що можна, бачите, тут знизу є. Открутили, водичку злили. Такі тут поставиться. Ну і, звичайно, можна заказати собі теж фільтри. І не тільки
Запчастини всі для тракторів, міні-тракторів і мотоблоків. Заказуємо ТЕХНОМОДУЛЬ.
вложують. Ще одне мінус, що як нема дождя, посуха, трошки не вистачає вологи. Можна набрати. Е, так як я думав посадити кавуна тут трошки, ну для проби попробую, як кавуна посадити. У мене є різні види, е, я посадю кавуна трохи, може дині вкину для себе, я знаю, як його вирощувати, якщо до чого, піщаний ґрунт, так як у нас на Херсонщині є Виноградово і всі остальні, Голопристанський район, во, але, звичайно, не вистачає цього сонця, що там є. Ну і волога. Волога, звичайно, може, дощі будуть, може цей. Прошлий рік садили картоплю, картоплю садив на п'ять соток, півтора тони я взяв з п'яти соток. І це непогано, дуже, я кажу, подобалось. І не поливав ні разу.
А землі взагалі достатньо, так?
З землі можна взяти. Та, тут мені дають зем- землю, Е, тому що в- нема так, е, ну як вже і старші пенсіонери, можуть люди дати, дають землю, землю мені.
А, так? Угу. Хтось поїхав, ну?
Та, хтось поїхав, може, на заробітки чи ще що. Є, є й такі, є й один дає взагалі гектар, тільки пользуйся.
Угу. Угу.
Тільки пользуйся, каже, щоб не стояла земля, він не хоче влажи- влаження, а знає, що я, дивиться мої блоги, е, що я можу цей, ну тут кажу, трошки рисковано, але можна все одно що-небудь садити, бо переважно тут всі сіють, е, коровам, ну і скотині, все сіють зерно там, а в мене на зерно воно мені так, як то чесно, не треба, то ж воно і великі затрати, чесно, великі.
Угу.
Посій, зерно купи, комбайн на- найми, це великі затрати, а буде там роди, не вроди, це ні, краще вже картоплею чи той самою капустою, ну, воно надіжніше. Хоч теж є збут тут, тут теж є оптові ринки.
А за вашим досвідом, яка техніка більше підходить для теплиці і чим саме ви користуєтесь?
Для теплиці я на Херсонщині е, користувався мотоблоком, тому що як не накупаюся лопатами, а в мене багато, десять-дванадцять соток було, навіть більше е, теплиць я маю в виду, о, то ми взяли собі мотоблок «Кентавр» шести, е, це була воздушний, шести е, сильний, та шість сил.
Угу. Угу.
сил. О. І тут ми теж кентавром працювали в теплиці.
Угу.
В великих теплицях можна і тракторець собі е, взяти, теж, хоч навіть любой, я маю в виду М Т З чи кентавр, теж таке самісіньке. Це вже якщо є великі підвісні, що ти заїдеш там хоч чотири-п'ять сотик землі. Ну, я, я так кажу.
Угу.
А так ми переважно все. Я навіть вдома, коли з, з осінню зорять, весною сорок, я більше дев'ять, я кажу, що сорок під картоплю і сорок під овочі я проходив ну, мотоблоком.
Угу. Мотоблоком. Угу.
Мотоблоком. Мені мотоблок взагалі подобається.
Добре.
І головне, що мені подобається не водянка, а воздушний. А чому воздушний? Він бере тридцять п'ять і, воздуш, і в тому, як називається, в теплиці він паше, не треба, ну, оре, оре.
Е, так, е, я вже бачу більш потужного помічника у вас на ділянці, так?
Так. Ми планували до війни, як то говориться, брати собі е, тракторця, але так, ще, ще там хотіли, але е, там нас не вийшло, і ми з заощаджень своїх е, купили е, кентавра.
Угу. Це там на Львівщині.
Кентавра сорок, що взяли сорок, е, у нас більш така земля, знаєте, е, як то кажуть, тверда, тяжка, не піщана, на піщаній можна і двадцять п'ятку, звичайно, ну, але ми взяли, е, тому що повноприводний, сороковка нас в помощі буде і з ори, і, ну, і все повністю ним можна зробити.
Угу. Угу.
Все, все, що хочеш. На полі в нас там, на Херсонщині. За що і ми і будемо робити. Ну, буквально недовго.
Ну, я так розумію, і до підбору техніки ви також ретельно ставились, так само, як і до городу.
Договор, я зрозумів. Так, ми взяли чому Т сорок, е, кажу, планіровка була двадцять п'ятку, але ми взяли сороковку з повноприводним.
Угу.
Так як у нас на Херсонщині земля твердіша, і, ну, я кажу, що вона взагалі тяжка земля, ми взяли його. Він нам буде робити, як то кажеться, все. Все повністю, що є. А от тут піщана, тут пішов би, звичайно, двадцять п'ятка, о, ну, але краще, кажу, ліпше як береш вже, то бери вже щось добре.
Ну, заздалегідь наперед, так.
Так, так, так. І ти собі і плуга перецепив, ти пішов, ну і все остальне. Так що сильніше, і тут чотири циліндра, не три циліндра, це вже плюсова.
Угу.
О. Ну і так, по силі він краще набагато.
А, а коли обирали трактор, можливо, порівнювали з іншими марками, та і що взагалі стало вирішальним фактором при виборі?
Е, так, я порівнював е, марки тракторів з Донфенгом, е, з Ловелом, різні, ну, коротше, різні марки були, і Джима була, е, а що Кентавр, е, по грошах, я вам скажу чесно, що брати Донфена двадцять п'ятку з сороківкою, е, ну, по, тут мощніші, і, а там невелика різниця в грошах була. Ми брали просто, що воно е, дешевше трошки, і не скажу, що поганіша марка цього Кентавра. Ну і непогано він працює себе, якщо то вже кажуть, знатоки знають. А ми будемо слідкувати за ним. Хто добре слідкує за тракторцями, вони ходять до вас і ходять, і будуть ходити. Головне не давати, як то кажеться, нагрузки сильної. Ну і з дурі не варювати. В мене ще й був опит по кентавру, це я мав мотоблок, він в мене відпрацював шість років, я почти до нього нічого не такого не дивився. О. І ще, ще скажу, що в мене і була бензокоса, теж кентавр. І ще вона досі є. І вона каже, що взяли більш новішу, походили, трошки поламалась, за це я не знаю, якийсь неубойний, це точно я вам скажу. Непогана, непогана була. Є ще, мабуть, буде.
Все добре. А як давно ви придбали трактор та які враження від роботи з ним?
Ну, трактор п'ять місяців, ще з нового року він у нас.
Угу.
По ньому ми працювали, нагрузку, як зробили ми обкатку, ми нагрузку я взяв, дров привіз, ну, як прицепу дров маленьку привіз, і навіть по грязюці він, не, як то кажеться, не чувствується, що він, ну, потужний мотор, я зразу скажу, дуже приємно.
Угу. Угу.
Плюс ведуча теж нормально, передок включив і потягнуло, дуже добре це плюс. Маленький тут радіатор є, Е, По радіатору вода не кипить, ні нічого, хоч робили, кажу, трошки нагрузку не сильно давали, а чуть-чуть давали, він працює дуже добре. Е, Про коробки передач взагалі теж, що вона ви- на сторону, не, не посередині, а в стороні ти вже собі пере, ре- ну як, пере, дуже це, це, це суперово.
А. Зручно, так?
Переважно то є посередині, і ти нею ходиш, зацепляєшся, а тут вона виведена е, дуже добре.
Ну так, ну, так. Угу.
Е, По, е, по маслу, по маслі добре, що тут є два бачки, гі- гідро і цей, е, теж, то, теж добре. Тут непогано, що є широкий вибір куліс, бачите, тут є ширший, це непогано.
Так.
Е, Плюс навісна, навісна сама теж масивна.
Угу.
І я вже кажу, і садив картоплю, е, сажалку двоє си- сиділо, поправляло сажал, са- той, дуже добре.
Так.
Е, По топливу, по топливу я не заміряв, щоб е, так, як ще розходу такого не було на роботі, е, то я взяв, е, провіряю, що залив і скільки поробив мотогодин.
А, угу.
Е, Не скажу, що тут був, ну як то кажеться, більше йшло е, дізтоплива.
Ну, адекватно просто. Угу.
Адекватно так. А так тракторець дуже добрий, непоганий.
Бачу, сьогодні ви працюєте із фрезою. А яке ще навісне є до трактора вже?
Е, Ми собі купили е, б- оприскувач, ну, беушні нові, поки не цей.
Угу. Угу.
І беушні ми по- купили двокорпусний плуг е, два на, е, на тридцять.
Угу.
Але ми ще ходили ним, садили собі картоплю десять соток, ми брали польську е, сажалку. І дуже добре він себе, я кажу, показав.
Угу.
І ще ми брали для чого тракторець, як повернемося ми, звичайно, на Херсонщину.
Угу.
І ми там, е, як то кажеться, будемо і для себе мати, хоч ми маємо, ну, трошки маємо землі, як говориться, до двох гектар це є нашої землі, і, і можна ще заробити, як то кажеться, і людям допомогти, е, чи пенсіонерам тим самим і заробіток може бути е, і по людях, як кажеться.
Угу. Угу.
Е, Тракторець, кажу, непоганий ще раз, що до нього можна підцеплювати все. Так як в нас більшість на Херсонщині, можна і що плівку, плівкоукладувач, е, к- коротше, е, капельне укладування, все, що хочете.
Угу.
Мульчер можна, перу- копалки, все, що хочете. І він надійний. Без кабіни чому? Без кабіни, тому що все видно тут. В кабіні треба зазиратися, а тут нам все видно. Е, Козирьок можна не козирька. Наділи отаку шапочку і все.
А чи, можливо, були позаштатні ситуації чи звернення до сервісу?
Ні, не було ще. Е, Так як мало часу, е, ми працювали по цьому. Е, к- Масла на місці. Правда, в першу чергу треба, якщо отримати такий тракторець, повністю сюди гайки позакручуйте. Гайки, болти, щоб були позакручувані. Буває, що воно, бачите, чуть-чуть по той, а будете далі ходити, і воно може з- зразу. Це із сервісу кажуть, прийшов до вас, ви зразу закручуйте. А по цьому нічого не було.
Угу.
Гідравліка працює на п'ять. Ну, коротше, все. Працює мотор, по мотору взагалі нічого, навіть усилія я не чую, то, ну, розумієте, добре працює, кажу.
Угу.
Заводне все, стартер, дуже добре.
Ну і на завершення хотілося б запитати про ваші плани на майбутнє.
На майбутнє це, що в першу чергу закінчилася війна, це в першу чергу, щоб закінчилася. І ми по всі люди, які, як то кажеться, в світі, вернулися додому на свої місця, хоч як, но щоб вернулися. Так само ми плануємо, у нас велика сім'я, у нас дуже, кажу, велика, більше десяток, як всі разом зберемося, і внуки, і діти, ми маємо там свої хати і думаємо далі жити і працювати тільки там. Е, так як мене багато питаються, я кажу, що тільки на Херсонщину, там є все. Це для нас якраз то, що треба. І для такого тракторця теж. Це якраз що треба.
Е, ну що ж, дякую вам, пане Петро, за змістовну розмову. Е, хай природні стихії обходять вас стороною, а сонце і теплий дощик дбають про гарний врожай.
Дякую вам за побажання, але все рівно е, треба бути більш технологічним, не вважати на погодні умови. Коли ти віддаєшся більше своїй справі, тоді можна досягти більше результатів в своїй роботі. Всім злагоди і добра.
Дякую вам, на все добре.
Щасливо, будьмо здорові!
Дякую. Дякую. Тож, шановні господарі, якщо ви хочете поділитися секретами своїх багатих врожаїв, ми запрошуємо вас стати учасником проєкту «Битва за врожай». Телефонуйте за номером гарячої лінії і, можливо, наступний випуск буде саме про ваші господарські досягнення. Е, нагадую, що про весь знімальний процес ми подбаємо власним коштом. Більше інформації про проєкт в посиланні під цим відео. На цьому будемо закінчувати. Якщо у вас є питання, пишіть їх в коментарях. Також не забувайте підписуватись на канал та ставити пальця догори. І тисніть на дзвіночок, щоб не прогавити нічого цікавого. До зустрічі на каналі Кентавр. Все буде Україна!